Яка щаслива подія у тебе на порозі? В етері Софія, працюємо з таро, думайте про себе. Зараз яких ви енергіях? Зроблю сигніфікацію, да? Можливо, відео, звичайно, не для всіх. Яких ви енергіях? Ох, Любочка, ну ви втомлені, ви втомлені і розчаровані. Щось не виходить так, як ви хочете. А, можливо, за щось ви отримали. Наприклад, ви могли розійтися, да, імператриця перевернута, це ви могли розійтися, да, з людиною і не отримати того, на що ви сподівалися. Да? Або по п'ятірці, це коли людина розчарована, що вона сподівалася на більше, да? Тобто ви можете просто бути зараз сконцентровані, тобто якісь ресурси ви отримали, але ви сконцентровані більше на тому, що ви втратили. Ви вважаєте, що ви щось втрачаєте в цьому житті, да? Тому що перевернута імператриця може казати знову-таки про тотальну втому, або Або хтось на вас зараз тисне. Можливо, така імператриця, да? Це може бути навіть власна матір, да? Або інша людина, якась посадова, або принаймні для вас вона має... Вона має на вас якийсь вплив, така людина може на вас тиснути, і від того ви в розчаруваннях. Наприклад, ви б хотіли гарних відносин, да, з такою імператрицею, але воно не виходить, а, ч, ну, з якихось певних причин. Да? От, то давайте ж подивимося, чим вас доля порадує. Яке щастя до вас зараз увірветься, да, і допоможе вам вийти з ваших розчарувань. Яке щастя до вас увірветься, любі друзі, яке щастя, дивіться. Ох, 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 розкажу. <laughs> Зараз я заховаю, тут є суд і голі люди, голі люди. <laughs> І так, любі друзі, дивіться, яке щастя. Ну, щастя для початку вам треба все ж таки зібратися, любі друзі, вам треба буде, буде ситуація, у вас буде прорив, тому що ми кажемо тут про щастя, і вам треба буде, щоб зробити той прорив, да, отримати по колісниці свою якусь перемогу, вам треба буде застосувати, розкрити свою внутрішню силу. Для когось це різне. Наприклад, якщо ви хотіли кудись поїхати, але були нерішучі, да, хтось казав, не треба, тебе вкрадуть, там, да, у нас матусі такі, ну, поважного віку, вони, е, піс, ну, Після, після <laughs> військові такі тоді, да, роки вони зростали і в таких обмеженнях, то ми, тому е, наше старше покоління, вони передають все ж таки свої страхи. Ну, неважливо, можливо, вас керівниця ваша не відпускала, да, кудись е, в якусь або командировку, або просто ви не могли поїхати по колісниці і відпочити десь. Да? Ну, тут більше все ж таки колісниця, це я просуваюся кудись вперед. Можливо, ви не могли, наприклад, купити собі авто. Так само може програтися у вас, да? Якщо ви того хотіли, то у вас вийде. Але ви бачите, тут по суду, страшний суд, він каже, перевернутий, ви ще не розставили якісь крапки, ви затягуєте, а, ви в розчаруваннях, тому що ви дозволяєте якійсь людині все ж таки а, на вас тиснути. Ви дозволяєте комусь керувати своїм життям, тому що тут карти перевернуті, і вони про це попереджають. Да? Ми кажемо про позитив, о, тому у вас можливий прорив вперед. Якщо хотіли поїхати, можете поїхати, можете навіть переїхати, але через те, що ви розкупорите свою силу, її покажете. І тут не про фізичну силу, да? Здебільшого це про внутрішню силу, коли я кажу так, стапе, ніхто не буде керувати моїм життям. Я, тільки я вирішую, як мені жити, куди мені їхати, чи мені розходитися, чи мені не розходитися. Іноді, ви знаєте, матусі так само, вони не впевнені, да, в нас. Вони кажуть, вийшла заміж, тримайся чоловіка. А якщо він ображає, а якщо він не поважає, а якщо багато, а якщо, а якщо, а якщо. Ви нікому не належите, любочки мої, ще раз вам кажу. Тож, по суду вас підтримують вищі сили, янголи з вами, вони вже трубять. Кожен повинен отримати своє, але ви ще не розставили оті крапки. Да? Можливо, ви, наприклад, іноді люди розходяться, але щоб ем, заподіяти шкоду один одному, вони продовжують жити, наприклад, в одній оселі. Це ненормально. Ви дозволяєте а, знову таки собою маніпулювати. Скажіть, добре, добре, продаємо тоді. Да? Тобто шукайте інші шляхи, шляхи завжди є. Вибір і вихід завжди є з будь-якої ситуації. Якщо ви ще в цьому втіленні, якщо ваша душа ще не вийшла, ви розумієте, завжди є шляхи. Звертайтеся по допомогу, робіть що завгодно, але розставте ті крапки над «і». І тоді дивіться, що ви отримаєте, любі друзі. Що ви отримаєте? Об'єднання на тривалий час. Ця карта, звичайно, не тільки про кохання, але здебільшого про кохання. Можливо, ви самі собі не дозволяли зустріти якусь людину, да? Можливо, ви застрягли в тих розчаруваннях, не дозволяли собі поїхати, наприклад, десь відпочити. Да? І це так само може казати про карму. Ви не обираєте. Карма – це не тільки щось надмірне погано, розумієте? Якщо ви не виб-, не обираєте себе, да, то карма повертається. Яким чином? З'являються нові можливості об'єднатися, наприклад, з кимось, да, поїхати відпочивати. Ви знову не дозволяєте. Тоді знову таки буде спочатку важка ситуація, щоб ви втомилися ще більше, да, а потім вам дадуть ще шанс. Ти тепер поїдеш відпочивати, тому що Всесвіт, він не хоче нам робити погано, він хоче, щоб ми були задоволені і щасливі в цьому житті, да? Але ми самі собі не дозволяємо дуже часто того щастя, тому що, ну, наприклад, да, мені мама сказала або батько сказав, що таке наше життя, в нашій родині усі нещасливі, наприклад, у шлюбі, да? Отак і тобі не пощастило прийти в нашу родину. Людина приймає це як остання інстанція і е, просто залишається в стражданнях. Тож у вас з'явиться шанс зустріти або своє кохання, Або а, з кимось об'єднатися, або зробити, все ж таки ви зможете зробити тут важливий вибір в свою сторону. І, звичайно, це і призведе вас до якогось нового союзу. Ну, я знаю, одна клієнтка у мене, вона все ж таки е, наважилася на розлучення, вона познайомилася з е, юристом, адвокатом, е, хто її представляв, от, і в них е, зав'язалися <laughs> саме, ви розумієте, тобто людина наче її, її чекала, тому що той е, теж був багато років е, наодинці, да, от вона прийшла, він їй допоміг, і вони, в них почався новий етап. Тобто ця карта так само каже, у вас з'явиться шанс, але ви від цієї втоми, ви бачите, від такої втоми людина тут же закритими очима, всесвіт сує під ніс, да, цей шанс, на, відпочинь, на, поїдь, Любочка, да, поїдь, ти там зустрінеш, наприклад, кохання, от, або об'єднайся, і потім ти зможеш разом з кимось поїхати на відпочинок, або в новий, в нове життя, да, це, ну, я просто як приклад кажу відпочинок, розумієте, просто як дорога, да, по колісничому, це може бути будь-яка дорога, да, я, я можу переїхати по колісничому, тобто, дивіться, колісничий – це та людина, це ж теж про вибір, колісничий, це теж про вибір, але ви його не робите тривалий час, да? І тому прийде знову таки або людина, котра вам допоможе, або якийсь шанс через людину. Ви можете просто не одразу з коханим або коханою зустрітися, або з людиною, в котрої у вас буде союз, але через інших, те, що ви дозволите іншим людям зайти в ваше життя, наприклад, з кимось познайомитися, розумієте, через те потім у вас може з'явитися такий союз. Союз. Колісничий – це людина, котра керує кермом свого життя, ви розумієте? І зараз ви дозволяєте іншим чинникам або людям керувати своїм життям. Тому проявляйте силу, свою внутрішню рішучість, і ви зустрінете своє кохання, своє щастя, свою дружбу для когось, да? Свою щиру співпрацю для когось. Але ці відносини, вони... Вони на тривалий час. Це ці відносини, коли ми, е, ми однодумці, да, нам, нам просто добре разом, і нам добре, якщо ми прямо зараз не разом, але ми довіряємо один одному і так далі. Тут про гарні все ж таки відносини. Тож не втрачайте свого шансу.